Ну що, я працювала, аерогриль працював і приготував мені такий смачний обід. Томатний сік, капусточка, лимончик зараз поллю. І в мене такий буде сьогодні обід. Поїм і пішла далі розсаджувати алісум. Там треба трошки поковирятися. З помідорами майже все, але не все. Там ще остався один сорт. Вони ще маленькі, ну як менші. Глянь, така красота. От цей аерогриль, я вам скажу. Замаринувала і поставила. І собі робить, і ти працюєш. Супер. Сочок вам не передать, закривайте, вирощуйте із січня місяця, як Надя. І потім будете закривати сочок. Всім гарного дня, всім дякую за все, за підписки. Бажаю вам здоров'я, бажаю всього самого найкращого.